Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ми це прекрасно розуміємо, але дива в футболі трапляються. А от, власне, Нова пошта починає підтверджувати свій клас. Забиває Потапов. Звісно, хто ж іще? Потрібно говорити відверто. Немає, принаймні, ні глибини складу, немає достатньої кількості замін, яка була у попередніх двох матчах, і немає деяких ключових виконавців. Так от, Бойко був вилучений у попередньому турі у матчі проти Янг Бізнес Клаб, але, до речі, навіть попри вилучення воротаря, Нова пошта все одно зуміла переламати хід того поєдинку і здобула другу перемогу, а тим часом Бойко пробиває Валерій Бойко, на кутовий м'яч переводить Рубан. Потапов, Мар'євич. Сьогодні, до речі, ледь не всі найсильніші зібралися у Новій пошті і забивають вони другий гол. І зараз Щириця, Щириця втікає. Ні, до кінця його переслідує Ілляс Дамнайті. Браво! Але Щириця поміж ніг кидає супернику. Простріл. І це удар. Це удар. Удар Потапов! Просто в цвях.
Останні секунди у першому таймі. І все. На цьому тайм завершено. чотири один, Нова пошта попереду. Такий красивий гол забив після розіграшу кутового, після такої подачі верхом. Зараз, до речі, ще один гол забиває Direct. Щириця, Щириця б'є ціною свого обличчя. Можна далі продовжувати цей поєдинок. Потапов підбирає м'яч, Потапов! Матч, то, напевно, інтриги у нас зовсім обмаль залишається. І у цьому протистоянні загалом у квартеті Б. І зараз штрафний на користь Direct. Осадчук б'є, рикошет від Цимбаревича, і м'яч точнісінько у дев'ятку від. Так, і зараз все ж таки обіцяв я вам поговорити про інші результати. Але команди не дають цього зробити. Ще один момент. І ще один гол забиває Direct. Ну а також матчі заключного третього туру були проведені у групі Д. Микільська Слобідка розгромила Євротехнобуд шість нуль. Впевнено, зараз Потапов, пас на порожній і Щириця. В принципі, хоча б якісь шанси зберігають для козаків Юнайтед. Так, у нас вже заключна хвилина чистого часу триває. Удар Потапов!
І на цьому все. На цьому завершується поєдинок. Підсумковий результат. Перемога впевнена нової пошти над Direct з рахунком вісім чотири, але
Потапов Андрій, гравець Нова пошта команди.
Андрію, вітаю вас. Ну, вас, по-перше, з перемогою, вас з чудовою, феноменальною грою. Особисто ви зіграли сьогодні невідмінно. Команда «Нова пошта» прямує в Суперлігу. Це вже всім відомо, це вже, це вже є факт. Наскільки ви задоволені результатом та наскільки ви задоволені грою?
Ну, ми всі три гри, да, у нас було чи дві. Ми всі виграли, три гри ми всі виграли. Тренер ставить задачі максимальні. Ми вийшли, заробили дев'ять балів залікових. Йдемо в Суперлізі. Будемо виступати в Суперлізі і давати бій усім суперникам.
Андрію, наскільки для вас Суперліга є цікавою? І які плани на Суперлігу, да, дивлячись на склад той, який буде в ній?
Дуже цікава Суперліга буде і побачимо. На цей сезон Street Football Challenge дуже гарний такий колектив зібрав Kiev, там і дуже гарні гравці, і буде приємно дуже виходити, і кожна гра буде на виживання, можна сказати.
Андрій, особисто ваше майбутнє в Суперлізі. За кого будете грати, розкрити секрет? Е, ну, звичайно, якщо SkyUp е, вийде до неї. Е,
Ну, таке запитання я вже вирішив, буду там з керівництвом казати. Я в Новій пошті і керівництву сказав, буду за Нову пошту грати і буду допомагати як наймож... як найбільш заробити залікових балів.
Андрію, це просто героїчний поступок чи вчинок для вас. Е, чесно, я вітаю вас е, з чудовою грою, з чудовим результатом. Вас особисто з, з феноменальними голами. Ви просто радуєте нейтральних уболівальників, своїх уболівальників, організаторів, всіх. Я бажаю вам не зупинятися, успіхів у Суперлізі. Зустрінемось вже саме там.
Дякую велике.
І головне бистро.
Дякую, дякую.
Друзі, Андрій Потапов, ось такий він, нескромний чолов'яга і представник колективу «DIRECT», друзі, Максим Зайцев.
Добрий вечір.
Макс, не зіграли сьогодні. На жаль, програли, потрапили до гол-дивізіону. Чи ви, чи виконали ви настанови тренера, ціль? Ну і в цілому, як вам сьогодні гра?
Е, чесно скажу, гра мені дуже сподобалась сьогодні. Настанову тренера ми не виконали, того що ми грали на перемогу. Як і кожний матч ми граємо на перемогу. Те, що ми потрапили в Голд-лігу, ну це теж досвід. Ну, це гарна ліга і рівень там достатньо високий, я вважаю. Для нашої команди, ну, це гарний рівень. Хотіли перемогти сьогодні, були моменти, коли могли переламувати хоч ход гри, але бачите, суперник був дуже сильний, реально сильний, він не пробачає просто помилок таких, та, не пробачає, але, але це досвід, це досвід, і команда, граючи з такими суперниками, вона росте.
Так.
Я, ну, думаю, що це дуже важливо.
Макс, чому не зіграли і хто особисто тобі з бровки сподобався сьогодні у складі твоєї команди?
Е, дивіться, виграє і програє завжди команда. Е, я вважаю, що всі зіграли і всі не зіграли. Е, у нас нема такого, що хтось краще, хтось гірше. У нас суперколектив, я вважаю, супертренер, суперспонсор. І дякую їм велике, що вони підтримують нас в будь-який момент. Тобто програємо, виграємо, але це все командно. Не можу нікого виділяти. Ну.
Макс, е, фінальне запитання. Е, Голд Ліга. Що для вас є успіхом, що ні? І цілі, які будете, я думаю, що будете обговорювати з командою, ну а для вас.
Е, ціль дуже проста і скромна – це зайняти перше місце. Перемогти. Да, і я вважаю, що це реальна для нас задача.
Макс, я на цій ноті бажаю вам е, досягнути її.
Дякую.
Зустрінемось вже в золотому дивізіоні. Е, головне без травм.
Дякую.
Друзі, Макс Зайцев, е, гравець колективу DIRECT.
Дякую.
Ну і сьогодні ми завершуємо наш ігровий день. Е, це був супер день. Е, тому зустрінемось, залишайтесь з нами, дивіться на YouTube-каналі і на наступних вихідних зустрінемось на полях SFCK, друзі.